Курс чудес. Урок 167. Є лише одне життя, і це те, яке я ділю з Богом. Немає різних видів життя, тому що життя схоже на правду. Немає градацій. Це єдиний стан, у якому ділиться все, що створив Бог. Як і всі його думки, немає протилежностей. Смерті не існує, тому що те, що створив Бог, поділяє його життя. Немає смерті, тому що немає протилежності Богу. Немає смерті, тому що Отець і Син єдині. У цьому світі ніби існує стан, протилежний життю. Ти називаєш це смертю. Але ми дізналися, що ідея смерті приймає різні форми. Це одна ідея, яка лежить в основі всіх відчуттів, які не є надзвичайно щасливими. Це сигнал тривоги, на який ти відповідаєш будь-яким типом, який не є ідеальною радістю. Кожен біль, втрата, тривога, страждання і смуток, навіть легке зітхання втоми, легкий дискомфорт чи найпростіше нахмурення брів є визнанням смерті. Тож ти відрікаєшся жити. Ти думаєш, що смерть походить від тіла. Проте це всього-навсього лише ідея, яка не має відношення до того, що вважається фізичним. Думка в голові. Її можна застосовувати так, як направляє розум. Але це його походження має бути змінено, якщо мають бути зміни. Ідеї не залишають свого джерела. Наголос, який цей курс приділяє цій ідеї, пояснюється її центральною позицією в наших спробах змінити твоє уявлення про себе.
Це правдива думка, що ти можеш зцілитися. Це причина зцілення. Це мотив, чому ти не можеш померти. Це підтверджує, що ти єдиний з Богом. Смерть – це думка про те, що ти відділений від свого Творця. Це віра у те, що умови змінюються, що емоції чергуються через причини, які ти не можеш контролювати, які ти не створював і які ти ніколи не зможеш змінити. Це означає твердо вірити, що ідеї можуть залишати своє джерело і набувати якостей, яких джерело не містить, стаючи іншими від свого власного походження, відокремлюючись від нього за типом, а також за відстанню, часом і формою. Смерть не може виникнути з життя. Ідеї залишаються єдиними зі своїм джерелом. Вони можуть поширювати все, що містить їх джерело. У цьому вони можуть вийти далеко за межі самих себе, але вони не можуть народити того, чого їм ніколи не давали. Якими вони створені, такими будуть і їхні вчинки. Як народилися, так і будуть народжувати. І вони повернуться туди, звідки прийшли. Розум може думати, що він спить, і все. Він не може змінити свій стан неспання. Він не може створювати тіло, ані жити в тілі. Те, що чуже розуму, не існує, бо воно не має джерела. Розум створює все, що існує, і не може надати їм атрибутів, яких бракує, ані змінити свій вічний стан розуму. Він не може робити те, що є фізичним. Те, що здається вмираючим, є лише ознакою того, що розум спить.
Протилежністю життя може бути лише інша форма життя. Як таке його можна узгодити з тим, хто його створив, бо насправді йому не протистоять. Його форма може змінюватися, воно може здаватися тим, ким воно не є. Але розум є розум, незалежно від того, спить він чи не спить. Він не є своєю протилежністю ні в чому створеному, ні в тому, що він, здається, робить, коли думає, що спить. Бог створює лише пробуджений розум. Він не спить, і його творіння не можуть ділитися тим, що він не дає, ані створювати умови, якими він не ділиться з ними. Думка про смерть не протилежна думкам про життя. Ніколи не стикаючись із протилежністю будь-якого роду, думки Бога залишаються назавжди незмінними, маючи силу поширюватися вічно без змін, але все ще всередині себе, бо вони скрізь. Те, що здається протилежністю життя, це просто сон. Коли розум вирішує бути тим, ким він не є, і приймає чужу силу, якої він не має, чужий стан, у який він не може потрапити, або фальшивий стан, який не входить до його джерела, він просто, здається, засинає на деякий час. Йому сниться час. Проміжок часу, в якому те, що, здається, трапилося, ніколи не відбулося. Зміни, що відбулися, безсутні, а всі події ніде. Коли розум прокидається, він просто продовжує бути таким, яким був завжди. Будьмо сьогодні дітьми істини і не відмовляємося від нашої святої спадщини. Наше життя не таке, як ми собі його уявляємо.
Хто змінює своє життя, тому що закриває очі або робить себе тим, ким він не є, тому що він спить і бачить уві сні протилежне тому, ким він є. Сьогодні ми не будемо просити смерті у будь-якій формі, і ми не дозволимо навіть на мить оселитися уявним протилежностям життя там, де сам Бог помістив думку про вічне життя. Сьогодні ми прагнемо підтримувати Його святий дім таким, яким він його встановив, і має намір, щоб він був завжди, вічно. Він є Господом того, що ми сьогодні думаємо. І у його думках, які не мають протилежностей, ми розуміємо, що є одне життя, і це те, що ми ділимо з ним, з усім творінням, навіть з думками тих, кого він створив у єдності життя, яке не може розлучитися зі смертю і залишити джерело життя, з якого воно вийшло. Ми поділяємо одне життя, тому що у нас є єдине джерело, джерело, з якого до нас приходить досконалість, яка завжди залишається у святих умах, які він створив досконалими. Якими ми були, такими ми є тепер і будемо навіки. Сплячий розум повинен прокинутися у той момент, коли він побачить, що його досконалість відображає Господа життя настільки досконало, що він розчиняється в тому, що відображається у ньому. І тепер це вже не просто чисте відображення. Воно стає відображеним предметом і світлом, яке робить можливим відображення. Зараз не потрібне ніяке бачення, бо пробуджений розум – це розум, який знає своє джерело, своє я, свою святість.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.